Новий рік та Різдво – головні свята зими. Навіть під час війни українці прагнуть зустріти ці дні у родинному колі.
Проте будемо зустрічати по-різному. Хтось на передовій, боронячи неньку від окупантів, земний уклін та шана всім українським воїнам, хтось за кордоном, хтось не у власній оселі.
Ще рік тому, коли ми відкрили наш благодійний фонд «Світло допомоги», ми й повірити не могли, що нас чекає. Та, взявшись за справу, не відступили. Спочатку допомагали дітям, чиї батьки загинули, захищаючи нашу державу. Далі вийшли за межі Одещини, збирали питну воду в Миколаїв, возили харчі в Київ, в Харків, а зараз у звільнений Херсон.
За цей час стільки змінилося, але ми знайшли друзів, однодумців, тих, хто поруч з нами робить добру справу, даруємо світло свого серця. Ми віримо у нашу перемогу. Ми знаємо, що наші воїни, з якими я щодня на зв'язку, незламні і непохитні, справжні титани, які кладуть життя заради нас.
Тож у цей святковий час, хай навіть зі свічкою, якщо немає світла, ми зустрічаємо як одна родина, з сумом, з надією і вдячністю. Бажаю кожній мамі дочекатися сина, дружині коханого, а дитині батьків. Ми здолаємо ворога і збудуємо щасливу Україну, а сяйво Різдва нам цьому допоможе.
З новим 2023 роком! Нехай він видасться переможним у всіх сенсах для нашої України над ворогом, для всіх людей над тими стражданнями, які принесли окупанти на нашу землю. Бажаю, щоб рік новий дарував тільки позитивні емоції, щоб всі ті добрі мрії, бажання втілились у життя.
Нехай 2023 рік подарує найголовніше – перемогу та мир. А ще просто людського щастя та надії на світле майбутнє. Нехай 12 місяців Нового року дивують тільки приємними новинами, а різдвяна зірка осяює наш шлях до перемоги. Щасливого Нового року! Яскравого Різдва! Все буде Україна!